У Нафтогазі заявили, що Україна вперше пройде зиму за рахунок газу власного видобутку. Голова компанії Олексій Чернишов повідомив про рекордну кількість нових свердловин і заявив про здатність пройти опалювальний сезон власними силами і без змін ціни для населення. Тим часом США та Україна підписали меморандум про підтримку української енергетики. Сполучені Штати пообіцяли надати до півмільярда доларів на модернізацію, захист і підвищення прозорості та конкурентоспроможності енергетичного сектору України. Це відбудеться, якщо в уряду Сполучених Штатів будуть наявні кошти, а Україна виконає низку вимог щодо реформування енергетики. Посолка США в Україні Бріджит Брінк привітала цю домовленість і відзначила її важливість для майбутньої перемоги. Зокрема, меморандум передбачає відновлення критичної інфраструктури, запровадження розподіленої генерації, реформування енергетичного сектору та сприяння післявоєнній інтеграції до енергетичної економіки ЄС.